Верхогляд Андрій Леонідович, позивний «Лівша», підполковник, командир батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Герой України. Посмертно. Почесний громадянин Звягеля. Від березня дві тисячі шістнадцятого року виконував бойові завдання під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. З початком повномасштабного вторгнення в Україну військ Російської Федерації обороняв підступи до міст Бориспіль та Бровари Київської області. Андрій Верхогляд особисто організовував оборону поблизу села Гоголів Броварського району, яку противник не зміг здолати, тому змушений був відступити. У березні керував оборонними боями поблизу села Русанів Броварського району. Завдяки його вмілим і професійним діям було знищено багато бронетехніки та особового складу противника, зупинено просування ворожих військ у напрямку Києва. двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року Андрій Верхогляд очолив зведену штурмову групу для відновлення втрачених позицій неподалік села Вершина Бахмутського району. Під його командуванням було знищено противників, які закріпилися на позиціях, та відновлено передній край оборони. Повертаючись до командно-спостережного пункту, Андрій Верхогляд потрапив у вогневу засідку та загинув у бою від кульового поранення. Блищик Вадим Адамович, позивний «Ворон», лейтенант, командир механізованого взводу механізованої роти другого механізованого батальйону тридцятої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Герой України. Посмертно. Почесний громадянин Звягеля. Брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. За його плечима бої за Логвинове, Дебальцеве, Новотроїцьке, Троїцьке, Мар'янку, Попасне та Бахмут. Був поранений, нагороджений орденом за мужність третього ступеня та цілою низкою відзнак. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації боронить кордони нашої незалежної вільної країни. Як розповідають командири та побратими Вадима Блищика, під час бойових дій він неодноразово відзначався своїми мужністю та професіоналізмом. Успішно виконав усі поставлені завдання щодо знищення противника, був грамотним та досвідченим командиром, під керуванням якого підлеглий особовий склад завжди йшов у бій та виконував поставлені бойові завдання з досягненням мети. Він був взірцем під час бою та наданні допомоги пораненим, чим неодноразово зберігав життя своїм підлеглим. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у бою внаслідок артилерійського обстрілу, прикриваючи своїм тілом побратима, загинув.
Вовчик Роман Олегович, молодший сержант тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Герой України. Посмертно. Почесний громадянин Звягеля. За зразкову службу в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України нагороджений медалями, відзнакою командувача ООС, грамотами. Від початку повномасштабного вторгнення знову зі зброєю в руках виконував бойові завдання. Роман Вовчик знищив значну кількість окупантів і ворожої техніки. Загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час штурмових дій з боку Російської Федерації поблизу населеного пункту Курулька Харківської області, захищаючи волю і незалежність України. Костюченко Сергій Петрович, старший сержант номера обслуги гранатометного відділення взводу вогневої підтримки п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Герой України. Посмертно. Кавалер ордена за мужність третього ступеня та другого ступеня. Посмертно. Добровольцем брав участь в антитерористичній операції. Сергій із групою здобували зразки військового озброєння з російським маркуванням та передавали його найвищому керівництву держави як доказ участі Росії у цій війні. В результаті активної розвідувальної діяльності Сергій із ввіреною йому групою розробили детальний план розташування всіх важливих військових об'єктів окупованого міста Горлівка. В лютому дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення, за покликом серця повернувся з-за кордону та продовжив службу в п'ятдесят четвертому окремому розвідувальному батальйоні. Герой виконував бойові завдання, подавляючи вогневі позиції противника, що наносив удари по мирному населенню. Проводили аеророзвідку, виявляючи позиції нападників, і наносили їм вогневе ураження. десятого червня дві тисячі двадцять другого року загинув під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу в селі Покровське Бахмутського району Донецької області. Марач Кирило Сергійович, позивний «Стартер», головний сержант, командир розвідувального взводу другого батальйону тридцятої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Герой України. Посмертно. Почесний громадянин Звягеля. Брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у відсічі повномасштабного вторгнення війська Російської Федерації. Був сміливим і відважним, добре вмів планувати розвідувальні операції. В червні дві тисячі двадцять другого року на опорному пункті Кущ поблизу села Зайцеве Бахмутського району організував стійку оборону. Особисто знищив десять окупантів і вантажний автомобіль. Своєчасно виявив і ліквідував три російські диверсійно-розвідувальні групи загальною чисельністю до двадцяти осіб.
десятого серпня того ж року очолив штурмову групу з відбиття опорного пункту «Турист». Вмілими діями забезпечив відбиття трьох штурмів противника, що кількісно переважали. Загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, отримавши важке поранення під час визволення Харківської області. Поліщук Василь Валерійович, позивний «Газон», молодший сержант, головний сержант другого механізованого взводу другої механізованої роти першого механізованого батальйону тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Герой України. Посмертно. Почесний громадянин Звягеля. Брав активну участь у Революції Гідності на Майдані Незалежності в Києві. Від дві тисячі чотирнадцятого року виконував бойові завдання під час антитерористичної операції на сході України. Спочатку у складі батальйону Дніпро один Міністерства внутрішніх справ України, а потім полку «Азов» Національної гвардії України. Був бойовим медиком і врятував не одне життя. А сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року і сам отримав важке поранення. Пройшовши коротку реабілітацію, він продовжував і далі боронити країну. Від дві тисячі вісімнадцятого року у лавах тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького на посаді головного сержанта механізованого взводу. Початок повномасштабного російського вторгнення в Україну Василь Поліщук з побратимами зустрів на позиціях у Донецькій області. сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року отримав друге множинне осколкове поранення, однак повернувся до служби, перебував на Харківщині. двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року під час боїв під Ізюмом загинув від вибухової травми. Романов Олександр Олегович, позивний «Ікстрим», молодший сержант, командир відділення розвідувально-диверсійного підрозділу «Ахіл» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Герой України. Посмертно. Почесний громадянин Звягеля. Після початку повномасштабного російського вторгнення став добровольцем Т Р О, а пізніше у Збройних силах України став на захист своєї держави. Олександр був вправним кулеметником та неодноразово відзначився у боях, виконував особливі завдання. Багаторазово виявляв неабияку мужність і героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року при виконанні особливого завдання поблизу села Токарівка Куп'янського району Харківської області. Підрозділ виходив з тилу ворога, зав'язався бій. Романов Олександр залишився прикривати відхід групи, отримав поранення в шию, несумісне з життям. Тяжко поранений, він стримував окупантів, поки не відпрацював увесь боєкомплект.